Трохи нуарний. Я дуже люблю нуар, і особливо дуже люблю саме прям таке дуже близьке знайомство з нуаром. Це був перший для мене єдиний класний сезон е, Under the Green Light манхви. Другий мені щось не так сподобався. Перший, я називаю його королівським нуаром. Це темно, це гаряче, це красиво, це стильно, це просякнута не лише пристрастю заради пристрасті, це дійсно ефектний стильний текст. І ну не тільки текст, там манхва це з картинками, але в принципі текст теж. Воно все разом працює шикарно. І от там прям по умовам має бути лайт-версія всього. І в мене вже дуло. <laughs> І я така, м-м, ми прям в темі. Навіть якщо воно там не туди, я все ж таки хочу дописати, опублікувати. Ну якщо вже прийшло, то треба робити, особливо якщо воно пов'язане з моєю особистою історією, з цією леді джентльмен. Тому приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, всі анонси перші там завжди. І я буду старатись там концентрувати максимум інформації щодо оновлень. І також у нас щоранкові афірмації як ритуал і як класна енергія заряду на день.